Ми цей заклад не віддамо. Без його присутствия убирають навчальний заклад. Це не директор. Ганьба йому.
У Черкаському професійному ліцеї зібралися батьки учнів. Спільноту сколихнула новина про можливе передання всього майна закладу від Міносвіти до сфери управління Де Ес Ен Ес. Сюди нібито хочуть переселити курсантів з іншої області, а учнів ліцею перевести в інші навчальні заклади.
Вчора була зібрана нарада керівників навчальних закладів міста, на якому вже вирішувалось питання. Звісно, дивлячись на цей лист, вирішували питання про передачу майнового комплексу нашого навчального закладу.
Йдеться про навчальний корпус, майстерні та гуртожиток, в якому проживають двісті шістдесят учнів. Усього ж у закладі навчається триста сімдесят два ліцеїсти. Батьки збирають підписи за те, щоб ліцею дали змогу працювати далі.
У мене дитина просто два роки навчає, дуже він хвалить мастерів своїх, він хвалить вихователів. Ну, просто він задоволений цим училищем. Ну що це таке, що наше училище хочуть одібрати?
Електрозварник, водій категорії С. Ви розумієте, що це не просто професія, не одна. Так як хочуть перевести в п'ятнадцяте училище, там просто електрозварник і то, таке, я колись в свій час навчався там. Гарне училище, гарне все, але одна професія. Тут він отримує дві професії.
Роман також здобуває інтегровану спеціальність – слюсар з ремонту автомобілів та водій категорії С.
Ну, у мене тут дуже багато знайомих навчалося, ну і на даний момент навчаються, то вони мені посовітували, кажуть, тут хороші майстри, все добре. Оце так і поступив. Все подобається, викладачі взагалі класні люди. Майстри взагалі, я про майстрів погано слова сказати не можу.
Артему сімнадцять років, скоро отримає спеціальність зварника.
Тому що в мене навчався тут двоюрідний брат, багато друзів навчалося, всі цей ліцей рекомендували. Я бачив багато різних отзивів в інтернеті, і я вирішив навчатись тут.
У закладі розповідають, приміщення та майстерні учні з майстрами ремонтували нерідко власноруч. Так нещодавно оновили цех для зварювання.
Зараз у нас тут п'ятнадцять робочих місць. В області немає ні, ні в одному закладі отакої здоровенної майстерні, як оце у нас. Одна і друга. Ви бачили одну і другу майстерню. Обладнання ви знімали, бачили, у нас тут зараз нове все обладнання.
За сприяння благодійників у ліцеї також є сучасне столярне обладнання.
Якщо раніше от, в простонароді є циркулярка, то цей верстат він більш профільний, тобто на ньому можна більш ширше дітям опановувати дану професію. Наша майстерня повністю забезпечена е, верстатами і приладами для того, щоб дитина прийшла, здобула професію і могла спокійно йти на підприємство і заробляти кошти собі.
У дев'ятиповерховому гуртожитку ліцею, окрім учнів, проживають працівники закладу з родинами. Є пенсіонери, які тут працювали все життя. Дехто з них маломобільний. Ірина навчалася у цьому ліцеї, потім влаштувалася прибиральницею.
Ну, у мене троє дітей малолітніх. І чоловік теж на фронті. Ну, як, проживаємо тут вже під- около п'ятнадцяти років. Мені, наприклад, немає куди йти. У мене троє дітей, куди йти. У мене мама теж тут працює, ось, ну, в неї однокомнатна квартира, куди? Ти ж нікуди не підеш. Ну, куди ми підемо? На вулицю ж, на вулиці ж ми жити не будемо.
В обласному управлінні освіти пояснюють, долю ліцею вирішуватиме Міністерство освіти. Так само Київ визначатиме, представники якої галузі потрібніші країні. Наголошують, жодних рішень ще не прийнято.
Прийняття рішення про перепрофілювання, там, про об'єднання, про будь-які дії із цим закладом може приймати виключно міністерство, оскільки це державна форма власності. Міністерство вивчає питання, чи є така можливість, чи нема такої можливості, чи буде забезпечено освітні потреби дітей, чи буде збережено право працівників на подальшу працю. Наразі, наскільки мені відомо, жодного рішення міністерство не приймало. І в цій ситуації, якщо власник прийме рішення, наприклад, про злиття кількох закладів, або перепрофілювання, або про передачу означеного закладу, наприклад, в систему Міністерства внутрішніх справ, оскільки там також готують кваліфікованих робітників, вони мають відповідні ліцензії. Ми, як виконавчі органи влади, маємо забезпечити виконання
В управлінні також прокоментували можливу долю гуртожитку. Однозначної відповіді поки немає.
в студентському гуртожитку, а це виключно студентський гуртожиток, мають право проживати студенти і викладачі. Тобто, якщо, наприклад, цей заклад зіллють з якимось іншим закладом, в ньому так само є студентський гуртожиток, і тоді ті викладачі, які потребуватимуть проживання, мають бути забезпечені житлом в тому закладі, де він буде. Якщо, наприклад, цей заклад перейде в систему іншої міністерства, наскільки мені відомо, що їх теж чіпати ніхто не буде, оскільки вони не мають права проживати, і якщо будуть працювати в тому закладі.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.